Привіт! Це Твоє авто, і, можливо, це саме той Volkswagen Transporter, який ти собі шукаєш. Автомобіль десятого року в сріблястому кольорі, весь, весь в рідній фарбі, на дволітровому дизельному двигуні з коробкою Д С Г, вологе зчеплення. Автомобіль повністю обслужений, обслужена коробка, обслужений двигун. Все, що треба по автомобілю, все зроблено. Є цілий список робіт, який можна дізнатись за номером телефону. Якщо ви до нас зателефонуєте, ми вам все обов'язково розкажемо та запросимо на перегляд авто. Бачимо великий багажний відсік, помістяться всі ваші необхідні речі та навіть трошечки більше. Автомобіль дев'ять місць, просторі задні ряди, але почнемо ми з водійського крісла. Бачимо стан сидінь, ніяких нарікань не викликає. Повний електропакет для передніх вікон. Також є встановлена система мультимедіа з екраном та камерою заднього огляду. Є підігріви сидінь, кліматик та задній кондиціонер. Дуже зручно. Заднім пасажирам буде завжди комфортно. Пробіг складає двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів, також є круїз-контроль. І що ж, перейдемо до заднього ряду авто. В салоні вистачить місця для всієї вашої сім'ї. Доволі просторо, зручні сидіння. І бачимо ще один ряд. Можна далеко їхати в подорожі великою компанією. Дуже зручне, практичне авто, яке можна подивитись за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати її можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Дзвоніть, ми вам все розкажемо. Запрошуємо, запрошуємо вас на перегляд цієї автівки. Пригостимо вас смачною кавою та допоможемо в найкоротший термін придбати собі новенький автомобіль. До зустрічі! Придивись, можливо, саме це твоє авто.